На дев'яноста шести залізничних вокзалах України розпочали роботу пункти незламності. Хмельничанка втратила сто тридцять п'ять тисяч гривень через заробіток в інтернеті. Команда Першого Подільського продовжує вас інформувати про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, близько тридцяти багатоповерхівок пошкоджено від нічного ракетного удару Ерефії по Запоріжжю. У поліції показали моторошні кадри. В одній із багатоповерхівок знищено з третього по п'ятий поверхи під'їзду. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено поруч розташовані житлові будинки і автівки. Також постраждали одинадцять приватних будинків, два навчальні та два медичні заклади. Є влучання на території промислових об'єктів. Про це повідомив секретар міськради Олександр Куртєв. На дев'яноста шести залізничних вокзалах України розпочали роботу пункти незламності. Вони запрацювали у різних містах України з середини жовтня. Зокрема, такі пункти вже працюють у Херсоні, Миколаєві, Краматорську, Слов'янську, Києві та Львові. Для відвідувачів будуть доступні безперебійне опалення, резервне електроживлення і зв'язок супутникового інтернету Starlink. У пунктах незламності можна буде підзарядити свої девайси, зігрітися та деякий час попрацювати у мережі інтернет. Також до населених пунктів, де це буде потрібно, готовий виїхати Food Train і забезпечити мешканців теплою їжею, додає голова управління Укрзалізниці Євген Лященко. У Хмельницькій області виявили, виявили та зафіксували зараження новим штамом коронавірусу під назвою Еріс, різновидом Омікрон. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Загалом в Україні зафіксували десяток випадків зараження Ерісом у шести областях. Крім Хмельницької, новий штам вірусу виявили у двох сусідніх з нашими регіонах – на Тернопільщині та Чернівеччині, а також на Закарпатті, Сумщині та Дніпропетровщині. Симптоми Ерісу такі ж, як і за інших відомих штамів ковід дев'ятнадцять. Це біль у горлі, нежить, задишка, ломота у тілі, головний біль та лихоманка. Специфічна відмінність Ерісу – це додаткова мутація шипового білка, який швидше вражає ослаблений імунітет. Однак, за оцінками ВООЗ, глобальний ризик для громадського населення, здоров'я населення даного штаму оцінюється як низький.
Основою, основною захисту проти тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять є курс із трьох щеплень. Отримання двох доз первинної вакцинації та бустерне щеплення, яке вводять через п'ять місяців після первинної вакцинації. Наразі вакцинація проти ковід дев'ятнадцять в Україні залишається без, безоплатною. Записатися на щеплення можна у сімейного лікаря та пунктах щеплення. Ще одна хмельничанка потрапила на гачок до шахраїв. Жінка втратила гроші, намагаючись отримати онлайн-прибуток. Деталі шахрайської схеми розповіли в поліції. тридцятидворічна хмельничанка на одному із сайтів побачила оголошення про заробіток в інтернеті. Там йшлося, що аби отримати прибуток, треба спочатку вкласти власні кошти. Жінка зробила декілька вкладів, на які їй нібито були нараховані відсотки. Однак вивести гроші так і не змогла. Для того, щоб зарахувати на карту прибуток, жінку під різними приводами змушували сплачувати нові кошти. Таким чином, вона переказала на невідомі рахунки понад сто тридцять п'ять тисяч гривень. Коли ж зрозуміла, що натрапила на шахраїв, звернулася до поліції. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин даної події. Поліцейські закликають громадян не довіряти оголошенням в інтернеті, які обіцяють отримати великі заробітки за мінімальних зусиль, тим паче, якщо у вас вимагають початковий грошовий внесок. На Хмельниччині провели щорічний обласний пластовий змаг-похід «Мужність». Цьогоріч змагання відбулися вже вчетверте та проходили на території Меджибожа та його околиць. Метою цих змагань є популяризація здорового способу життя, ознайомлення з туристичними маршрутами області, розвитку пішого мандрівництва та пластового руху. Що ж до початкового затобу, «Мужність» присвячено вшануванню борців за незалежність країни від історичних часів до сьогодення, розповідають організатори. Загалом було заплановано два маршрути для початківців у мандрівництві на шістнадцять кілометрів та вже професіоналів на двадцять шість. По маршруту були розставлені контрольні пункти, які командам потрібно було відшукати, маючи мапу з маршрутом та фотографії. Цьогорічна мужність була присвячена Роману Бузинському, який брав участь у змаганнях у двадцять першому році та привів свою команду до перемоги. Але у двадцять другому році загинув на війні. Загалом змаг зібрав навколо себе цього року сотню пластунів та усіх охочих з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Старокостянтинова. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського та у наших соціальних мережах, також в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!